Добрий вечір. Сьогодні у мене най... дуже пізня вечеря, дев'ятнадцятий день. На вечерю сирок глазурований тридцять шість грамів з ваніллю та отаке пюре без цукру, молоко, персик, пюре фруктове. Тут сто вісімдесят грамів. Оце і вся моя вечеря на сьогоднішній день. Зараз я розпакую цей сирок і покажу, який він всередині. Ось такий глазурований сирок. Як я його роздушила. Начинки, здається, ніякої. Так, ніякої солодкої начинки немає. Творог, а зверху шоколад. Дитяча їжа, але смачна. Ну що ж, усім спокійної ночі, хай вам добре смакує. Зустрінемось завтра вранці. На добраніч.